Так, показую свої помідорчики. Подивіться, які в них стебла. О, як мої мизинчики. Ось, о, які стебла класні. Вони через тиждень уже ті, які такі побільше, будуть квітувати. Помідори дуже класні. Це мої помідори сортові. Я їх кожен рік висіваю. Маю з них завжди багато врожаю. Значить, що в мене хамелеон лагідний. Далі чорна грушка. Дивіться, які прекрасні. Прекрасна розсада. Чорна грушка, жовта сливка, рожеві помідори, суміш сливок. Так, лимонне серце тут особо нема що брати. Ось такі. Через тиждень вони ще наростуть. На наступний тиждень я приїду і зможу накопати і відправити. Хто хоче, будь ласка, пишіть мені в приват.